А ви колись замислювались, чи реально пройти Майнкрафт, взагалі не заходячи під землю? Без шахт, без печер, без звичного майнінгу. Сьогодні я спробую пройти гру, не опускаючись нижче поверхні ні на один блок. Подивимось, що нам дозволяє сама гра. Лут із сіл, кораблів, храмів, руїни, випадкові дропи. І чи вистачить нам цього, щоб дійти аж до фіналу, до дракона? Це не теорія, це реальна спроба. Ви на каналі Хаузі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну а ми будемо починати наше відео. Поїхали!
Так, друзі, я вже в світі, і я думаю, що можемо починати з самого простого, це рубання дерева. І я думаю, що Майнкрафт буде пройти дуже легко, тому що ми можемо використовувати кораблі, можемо використовувати закинуті данжі, можемо використовувати селища, поломані портали. Я думаю, що в принципі це нормально і можна пройти Майнкрафт без шахти, ну, без нижнього світу. Ну, першим ділом, я думаю, що треба взагалі шукати селище, бо селище — це, можна сказати, початок нашого всього. Тому давайте будемо шукати. Було би прикольно взагалі знайти зразу зруйнований портал, запомнити його координати, бо оскільки їх, ну, мало дуже, але... Здається, о, я вже бачу село, ну тільки заспавнився вже село. Пам'ятаю, в ранішніх версіях взагалі було важко знайти. Дуже важко знайти, ну, портал. Тільки я от справді от не знаю, друзі, як ми це все зробимо. Оп, а це що там? Подождіть, подождіть, подождіть. Я не знаю, якщо це просто повезло, то це портал. Ні. А, це корабель, це закинутий корабель, який ми можемо залутати спокійно. Якраз його трошки підлутаємо і далі вже побачимо, як там буде далі. Так, ну це не рахується за нижній світ, як я казав раніше, блін. Так, оп, о, боже, скільки тут заліза. Тільки сказав про залізо. Йо-майо, йо-майо, це нам дуже все треба. І це дуже все добре. Так, треба підніматися наверх, бо я зараз помру. Зараз помру, треба надихатися водички, зробити з цього відро, і можна буде подлутатися. Так, тут є їжа. Окей. А, тут я не можу стояти, блін, я думав, що я тут можу стояти. Окей, вугілля, вау, вау, вау. А це супер, супер. Так, ну вроді би більше тут сундуків нема. Я думаю, можна йти далі. Ну, я не знаю, просто мені лінь лутатися. О, боже, стільки цих. А чому їх так багато? Вау, ну це ж типу як болото якесь. Там взагалі тропіки вже йдуть. Прикольно. Ну, нам дуже повезло, що там отой кораблік був. І рахуйте, що нам, типу, повезло <laughs> зі спавном чи що. Так, селяни, добрий день. Зараз ми будемо вас трошки облутувати. Що у вас тут є? Ага, вони торгуються. Ну, нам зараз не треба оці торговці. Оскільки, але ми можемо їх використовувати спокійно, бо пізніше треба буде зробити, о, думаю, ендерперли. Око ендера, так, тут паростки, мені це нафіг не треба поки що, але, ну, в принципі, прикольна тема. Дуже прикольно, що ми пали так ліжко забираємо. Я думаю, що можна буде потрошки зараз починати шукати той самий портал.
Зруйнований. Я думаю, це не проблема, і ми його обов'язково знайдемо. І це буде дуже прикольно. О, знов смарагди. У нас вже є 12 ізумрудів, я просто можу тут купити все село. Ну, не все село, звичайно, але. Так, ну, друзі, вроді би я трошки підлутався. У нас є вже, ну, багато речей. Ми можемо вже зробити відро для лави і води, це дуже добре. І я думаю, що нам треба, виходить, що робити? Нам треба бігти шукати зруйнований портал, оскільки. О, тут є озеро лави! Боже, як це прекрасно, як це прекрасно! Його можна використати навіть для портала. Це дуже прикольно, а в шахту ми йти не можемо. Блін, нащо я зробив собі кирку, якщо ми не можемо йти в шахту? Окей. Ну, будемо шукати зруйнований портал чи що? Так, перші моби вже нападають на нас, оскільки вже починається ніч. Я думаю, що скелетів нам треба. Блін, тут якось їх дофіга, от реально. Їмо хлібчик. І зараз що нам треба? Зараз мені треба добути каміння, але оскільки нам не можна спускатися, ну, під землю, нам треба його добути, його якось знайти. Нам треба знайти. Опа, опа, опа. Ну це вже рахується як шахта, нам туди не можна, на жаль, іти. Тому ми його використати не можемо. Але, що ми можемо зробити, це набрати собі зразу, що можу сказати, це набрати собі лави. Нехай буде, блін, я надію, що я її не беру. Так, все, окей, супер. Набрали лави. Нам дуже, друзі, треба кремінь, щоб, я думаю, зажечь, ну, портал, який ми знайдемо. І я думаю, що ми скоро його знайдемо. Якщо дивитися по координатам, які ми зараз йдемо, то скоро все, типу, може буде. Там якийсь зомбі, боже, бігає. Це просто капець. Так, здається, друзі. О, боже, ні! Хо-хо! Боже, спустя 20 хвилин гри я знаходжу портал. Чесно, для мене це диво, оскільки, ну, мене ніколи ще так не фортило іменно зі всім проходженням Майнкрафту. Тільки я не знаю, як ми підемо туди, оскільки в нас немає броні. Ну тепер нам треба його якось запалити. Я не знаю, як ми його запалимо. Я не знаю, чи можна запалити його відром лави. Але він зломаний, блін, нам не вистачає обсидіана. Ну ми можемо, в принципі, зробити. Тут і вода близько є, так що можна зараз, в принципі, зробити. Це вполне нормальна ідея. Хорошо, зараз будемо пробувати. Окей, портал у нас готовий. Як ви бачите, у мене тут трошки, ну, получились непривичні помилки, бо я спочатку не міг понять, як зробити. Бо я не знаю, в мене ніколи не виходить з тими порталами оце все зробити. Окей, на щастя, у мене вийшло зробити кремінь. Зараз ми беремо кресело, робимо нам його. І що нам треба в шахту? Ну, що нам треба? Я думаю, треба взяти залізний меч, це обов'язково, оскільки броні в нас немає. Броні в нас немає, я не знаю, які добути. Ну, ми можемо хіба подобувати корів, щоб була хоч якась броня, я думаю, зараз ми цим і займемося. Ну, логічно, що я не піду в нижній світ без броні, це буде смішно, ну, реально, друзі. Ну що ж це таке може бути? Іди сюди, корівка. Скільки цих корів треба добути, щоб... Я так давно не робив цю броню, от справді, завжди робиш зразу залізну або... Блін, я навіть кольчужну не робив. Я вже забувся, як робиться кольчужна броня. Йой. Напишіть в коментарях в натурі. У нас є 4 шкіри. Та я навіть з цього, я тільки з цього чоботи зроблю і все. Блін, більше нема корів.
Не знаю, не знаю, що робити, звичайно. Ну, нам треба було добути залізо. Я дурак, що я сразу пішов в селище і, ну, тупанув. Ладно, зробимо хоч щось, хоч яку. Вона що нам один захист дає. Окей. Так, погнали. Поїхали, друзі! Портал! Ого-го, вау, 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 вау. Я вже бачу там пігменів. Я вже бачу, боже, скільки їх тут багато. Блін. У нас є тільки золоті смарагдоки. Ми зможемо з ними торгуватися чи ні? От цікаво. А ну. Якщо я кину. Ага, йому все рівно. Блін, нам треба золото було добути. Окей. Ну, це страшно, це дуже страшно, я не знаю, що робити. Ну, гайда тоді шукати. Що нам треба? Треба запам'ятати координати обов'язково, а то я, як завжди, загублюся і буде, ну, не дуже смішно.
Отже, що ми маємо в результаті? Виявляється, що в Майнкрафт реально можна виживати без заходу під землю. Їжу можна знайти, речі залутати в селах, храмах, кораблях, навіть алмази теоретично отримати без майнінгу. Але є одна велика проблема, яка ламає все. Портал в Енд завжди знаходиться під землею. Його неможливо знайти, не порушивши головне правило цього челенджу. Тобто вижити можна, грати можна, але пройти Майнкрафт чесно без заходу під землю неможливо. Звісно, з модами або кастомними світами можна обійти це обмеження, але у ванільному Майнкрафті ніяк. Тому цей експеримент офіційно провалено. Ну а на цьому все, любі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ви як завжди були на каналі ХАУЗІ. Обов'язково пишіть у коментарях, що мені зняти, яку рубрику, і ще перевірити, як можна пройти Майнкрафт. Ну а на цьому все. З вами був я, ХАУЗІ, і всім bye-bye!